Воно як було. Якщо ти приїхав з села, починаєш розмовляти українською мовою, то ти як от біла ворона, розумієте? І не, не, не всі хотіли виглядати білою вороною і переходили на російську мову, щоб бути як, як всі. Ну зараз не так.
Если будут притеснять русский язык, это пусть они тогда уже и сами виноваты. Тут надо решать как-то вопрос, чтобы и мы не страдали, и все украинскоговорящие не страдали.
Це сугубо українські землі. І то, що багато, багато людей спілкуються тут на російській мові, це нічого не означає. Це моя думка. Народ стане, стає більше спілкуватися українською мовою. Тобто потихоньку, е, скажімо так, виживає російську, як це і повинно бути.
Зараз особливо там молодь, е, середній вік і бізнеси переходять на українську мову. Ну, я так думаю, що в більшості розмовляють російською, от старші покоління, які до цього звикли, і, ну, їм нічого не хочеться змінювати. Звичайно, вони, мені здається, будь-що використовують для того, щоб був е, конфлікт в країні між е, людьми. Бо зараз через мову дуже багато хто гризеться.
Ну, те, що тут е, розмовляють багато російською мовою, це факт, нічого не можу сказати. Але якщо він хоче й ці території віддати е, Росії, то це, ну, не варіант, це сто відсотків. Ми не готові, не хочемо, не будемо цього робити і, ну, це треш. <laughs>